Новорічні вихідні у Запоріжжі минули без надзвичайних подій, а от комунальникам довелось попрацювати. 31 грудня до аварійної муніципальної служби надійшло близько двох сотень звернень, зокрема скарги на відсутність електроенергії.
Новорічна ніч пройшла добре, без пригод. З 31 на 1 надійшло близько 192 звернень. 129 із них були через відсутність електроенергії у квартирі або на будинку. Виконали великий обсяг робіт, але все зробили до 12 години. Майже 95% звернень були виконані до 12 години ночі.
Загалом же через російські обстріли у новорічну ніч без світла залишились 1750 домівок. Про це повідомляють у Запоріжжя Обленерго. Більшість абонентів до ранку 1 січня енергетики підключили до мережі, але остаточно ця проблема була вирішена лише ввечері.
1 січня аварійно-відновлювальні роботи продовжилися. На ранок залишалося знеструмленими 350 споживачів. До 17 години того ж дня енергопостачання всіх запоріжців, яких рашисти позбавили світла, було відновлено.
Представники поліції задля забезпечення порядку в місті долучили до патрулювання вулиць максимальну кількість особового складу – 150 правоохоронних нарядів. Основним завданням поліцейських була боротьба з порушниками комендантської години та любителями піротехніки. На щастя, як зазначають правоохоронці, запоріжці виявились законослухняними громадянами. Сподіваються, що така тенденція збережеться протягом усього року. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.